Миколі Урбану з Харкова сто років. У Берліні він вдруге в житті. Першого разу йому було сімнадцять, і він був примусовим робітником на заводі. Тепер він тут вже як гість заходів із вшанування пам'яті жертв нацизму. Зізнається, давно хотів потрапити до Берліна, адже востаннє бачив німецьку столицю абсолютно розбомбленою.
Конечно, воспоминания они были.
Звісно, спогади були.
И мечты, конечно, были.
І мрії, звісно, були.
Я не мечтал, что я когда-то в Берлин могу заехать самостоятельно.
Я не мріяв, що я колись до Берліна зможу заїхати самостійно.
Мы приехали, уже не нашли того завода.
Нині ми приїхали, вже не знайшли того заводу.
Там уже строили другие заводы.
Там уже відбудували інші заводи.
Это уже территория города стала.
Це вже територія міста стала.
Микола Урбан народився тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Харкові. Дитинство пройшло у бідності та голоді. У тринадцять років втратив матір. Друга світова війна застала його в рідному місті, коли він лише закінчив дев'ятий клас. До приходу німців у Харків батько Миколи підтримував радянських партизанів. Через це німці арештували підлітка і відправили на примусові роботи до Берліна.
Там кто-то дала, сказали, что общается с партизанами.
Потім хтось доповів. Сказали, що спілкуються з партизанами.
Ну, короче говоря, забрали меня.
Тоді й забрали мене.
Миколу привезли в концтабір Заксенхаузен біля Берліна. Утім, там він пробув недовго. Через кілька місяців його мобілізували на примусові роботи до компанії «Демаг», яка експлуатувала працю в'язнів для воєнного виробництва. Підлітку довелося жити в бараку біля заводу з тридцятьма іншими працівниками. Там він пропрацював три роки.
Я малолетка, малые еще несовершеннолетние, еще по семнадцать лет, да.
Я малолітка, малюки неповнолітні ще в сімнадцять років.
И они сортировали.
І вони сортували.
Я просто грузчик, просто разнорабочий.
Я просто вантажник, просто різнороб.
И просто на этот завод и попал я.
І на цей завод потрапив.
Занимался просто физической работой.
Я займався просто фізичною роботою, то вагони вантажив, траншеї ми рили, робили бомбосховища.
Вагоны грузил, траншеи мы рыли, делали бомбу.
Фізична праця була дуже важка. Крім цього, згадує Микола Урбан, завжди був ризик потрапити під обстріл.
Сначала бомбили больше англичане.
Спочатку бомбили більше англійці, вони фосфорними бомбами бомбили і палили запальними бомбами.
Они, они фосфорными бомбами бомбили. И бараки тоже сгорели.
І бараки теж згоріли наші, вони дерев'яні були.
Они деревянные были. Ну, нас просто тогда переселили в сам завод.
Тоді нас просто переселили на сам завод.
А основное, большущее такое, громоздкое и крепкое.
Основне бомбосховище здоровенне таке, громістке і міцне.
Я один раз побывал, когда бомбили уже американцы, большие фугасы.
Я один раз там побував, коли бомбили вже американці, великі фугаси.
Старались, они старались все заводы уничтожить, которые под Берлином, они же были как раз.
Вони намагалися заводи знищити, які під Берліном були.
Але найбільше примусові працівники потерпали від голоду.
Ну, у нас мечта <laughs> была тут кушать было более, а кушать Мечта была хлеба.
У нас мрія була – їсти, їсти. Мрія хліба наїстися.
А на хлеба там пайку дают двести грамм и ну, супы,
А хліба що там дають? Хліба пайку дають двісті грамів. А так супи були, кольрабі, голодовки.
кольраба, голодовки нет.
До голоду чоловік звик з ранніх років через бідність сім'ї та голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Все время голодні роки були такі. Був у школі малолетка, конечно, скільки там перші класи. Була у нас така школа, що у підвалі ще кое-чим угощали, да? А так, для сім'ї вдома я очередь тут біля заводу, там канатного, була, займали ночі хліб, такий продавали коммерческий. І я от теж стояв, помню, в очередях за цим хлібом, ну, щоб купити, допомагав сім'ї.
Шанс втекти з примусових робіт у Миколи Урбана випав аж у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли на територію заводу пробралися радянські розвідники. З їхньою допомогою чоловік разом з іще двома харків'янами зміг перейти лінію фронту і дістатися до радянських військових позицій.
І йдемо через лінію природи, а там Сіменс, там многоэтажка за нашими бараками, за нашей территорией возвышался многоэтажный.
Їдемо через лінію, а там Сіменс багатоповерхівка, за нашими бараками і за нашою територією височив.
И они оттуда обстрел вели.
І вони звідти обстріл вели.
Вот это впервые, что я почувствовал, как это на фронте обстреливают, да.
Ось це я вперше відчув, як це на фронті обстрілюють.
А этот еще и говорит, да вы не пригинайтесь, пули свистят же, да.
Цей ще й каже, та ви не нахиляйтеся, а кулі свистять же, нам же вперше таке.
А нам, нам же впервые такое.
Чоловік приєднався до радянського війська і вирушив на Берлін вже як солдат. Отримав контузію, після чого його відправили до Білорусі. Однак звідти його відрядили не до рідного Харкова, а в Сибір.
Была подготовка к поездке, значит, туда, на Дальний Восток, на Японию.
Була підготовка до поїздки туди, на Далекий Схід, на японську війну.
Но это Сталин просто, он всем так делал.
Це Сталін, просто він усім так робив і всіх відправляв.
И всех отправлял. Ну, и чтобы он сажает, и я еду.
В ешелон саджають, я їду.
И тоже длительный рейс был.
І теж тривалі рейси були, поки ми до Сибіру доїхали.
Это, это пока мы в Сибирь доехали, мы поздно.
Пізно уже в грудні.
Уже в декабре месяце. И там японская закончилась раньше.
Японська війна закінчилася раніше.
Но Сталина цель была отправить либо на Сибирь как на ссылку временную, так как он отправлял всех.
Але основна мета була відправити аби на північ як на заслання, тимчасово. Бо Сталін відправляв усіх, і там жили ці куркулі.
Вот. И там жили эти ж кулаки.
Ми приїхали підняти вугільну промисловість.
Вот нам приехал, ему поднять угольную промышленность.
У російському Прокоп'євську Микола Урбан пропрацював у важких умовах п'ять років, аж поки за станом здоров'я не повернувся до України, до рідного Харкова. В Україні чоловік пропрацював, аж поки до його міста знову не прийшла війна, цього разу з боку Росії.
Жил У Харкові. Лічився в госпіталі для інвалідів, учасників бойових дій, обласний. І це звідки я і виїхав сюди. В нашу сторону ще не бомбили, а там та северна, там більше густо населено, і, і там, там більше. Що я от був у лікарні, і ще бомба розірвала, та ще вікна повибивала.
Нині чоловіка як біженця прийняла Швейцарія. Він підтримує контакти з сином, який залишився в Україні. Після вимушеної втечі від війни про Миколу Урбана через ЗМІ дізналися представники німецького меморіалу Заксенхаузен і запросили до Берліна розказати свою історію. Під час зустрічі в Берліні він подякував усім, хто нині допомагає українським біженцям. Каже, що вірить в перемогу України.
Слава Україні і нашим
Слава Україні і нашим захисникам славним, які борються зараз на рубежах.
на рубежах. Спасибо вам большое и, и всем, всем, которые помогают беженцам, украинцам.
Спасибі вам велике і всім, хто допомагає біженцям, українцям.
И слава тем, которые защищают сейчас слава нашим украинским воинам.
І слава тим, хто захищає зараз в окопах, нашим українським воїнам. Ми їх всі підтримуємо.
Мы их все поддерживаем, и весь мир видит, что действительно мы достойны, чтобы заслужить уважение других стран.
Вже весь світ бачить, що ми дійсно гідні заслужити повагу інших країн.
А ще пан Микола багато жартує і дає відвідувачам поради з довголіття. Ті у захваті від його енергійності і вдячні за можливість поспілкуватися зі свідком подій Другої світової.
Spannend, weil man auch
Це захоплює, тому що дізнаєшся багато про його життя, але також можна трохи відчути його характер. Життєві труднощі не зламали його, він просто продовжував рухатися далі.
Ich glaube, es war eine Frage vom Publikum, die gefragt hat, ja, äh, was hat Ihnen Stärke gegeben in diesem Moment?
Було запитання з аудиторії, що надало вам сили в той момент?
Und ähm, ja, ich fand seine Antwort einfach sehr überraschend.
І його відповідь мене дуже здивувала.
Er klingt halt super so, ähm, trotz allem Bösen auf der Welt ist er, glaubt er immer noch an das Gute.
Він сказав щось на кшталт, що попри все зло у світі, він все ще вірить у добро.
Das ist, ähm, also erstmal generell ist es sehr wichtig, dass man mit Zeitzeugen äh, redet, weil es gibt nicht mehr allzu viele.
Насамперед, взагалі дуже важливо говорити зі свідками, тому що не так багато свідків ще живі.
Dass man auch junge Leute heranholt äh, zu solchen Veranstaltungen, dass die noch so dieses, dieses hautnahe äh, Geschichtserlebnis noch haben.
Важливо, щоб вони продовжували розповідати свої історії, і треба залучати молодь до таких заходів.
У грудні торік пан Урбан відсвяткував своє сторіччя. Секретом свого довголіття вважає наполегливу працю і чесність.
Треба робити, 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 щоб довго жити. Ну і чесно, звісно, щоб було вредних привичок не було. Може, воно з дитинства Закалилось. Після лагерів, всіх, після всіх іспитань і роботи, тоді вже, вже всьому учиться, учиться, учиться. То шашкам, то шахматам, то доміно, всьому учиться. І як жити, знайомитись з світом, як, як світ живе.